Завтра, наприклад, ви хочете просто стати, е, скажімо так, видимим для іншої країни. Для цього ми використовуємо ось ці наліпки. Зараз покажу. Зараз, секунду, я удалю зайве. Є тут урна. Ми використовуємо ці кольорові наліпки. Якщо ви придивитесь, ці наліпки змінюються, коли є якесь свято. Скоро воно зміниться. Особливо, коли свято в якихось країнах, які є дуже важливі, ці наліпки змінюються. Зазвичай, для того, щоб вони условно не псували вам е, вашу сторіс, ви робите таким чином. Да? Ви вибрали наліпку, посунули її, куди вам треба, зменшили, і зверху додали щось. А, ребят, не просто так придумані ці рамки. Не просто так. Я вибачаю, що сьогодні більш такий технічний ефір, такий, такий технічний урок, але хочеться вам нагадати про те, щоб ви включали логіку, про те, щоб ви розуміли, що ви робите, кого ви слухаєте і для чого ви це слухаєте.